Як можна легко почати заробляти в інтернеті? Шість найкращих способів заробітку на даний момент, більшість з яких пов'язані з криптою. Для зручності до кожного способу буде окреме відео. Отже, почнемо. Перший спосіб. P два P торгівля на біржах. P два P, як на мене, це найбільш безпечний та стабільний спосіб заробітку в крипті. Суть полягає в тому, що ти купуєш U S D T на біржі дешевше якоїсь людини та продаєш дорожче. І також навпаки, продаємо комусь дорожче та купуємо дешевше, по суті заробляючи на різниці курсів. Чому ця різниця взагалі виникає? А все через надмірну потребність людей якомога швидше продати або купити U S D T. Ми це використовуємо та торгуємо як мерчанти, тобто виставляємо власні оголошення на біржі, бо там спред є завжди. Також можна шукати спреди між біржами та навіть використовувати криптообмінники. З плюсів ти контролюєш свої ризики, працюєш з фіатом та криптою, тобто твої гроші лише в твоєму розпорядженні. Почати можна зі ста доларів, і навіть з таким депозитом можна заробляти кожен день по десять доларів, що десять відсотків до вашого депозиту. А якщо ще масштабуватись і крутити зв'язки з європейськими банками, то, думаю, самі розумієте, що заробіток буде більшим. Приходь за посиланням в профілі, там ти знайдеш безкоштовні зв'язки та додаткову інформацію.